Випускниця Наталія Байс сьогодні йде на свято останнього дзвоника до своєї школи без тата, бо він, каже дівчина, зараз у Донецькій області у лавах ЗСУ боронить Україну від російських окупантів.
Ось моя школа. Завдяки нашим бійцям і моєму татові, який захищає також нашу землю, я можу зараз стояти тут, відчути цей присмак насолоди від того, що я зможу мати свій випускний.
Каже, з татом зараз поганий зв'язок, тому з нетерпінням чекає його дзвінка. На останньому дзвонику у 15-й школі Луцька учні перших, 9 та 11 класів. Інші мають виховні години, розповідає директор Олег Гребенюк.
Випускників у нас 32, але організовуємо ми його в трошки в стиснених умовах. Скільки в сховище входить, стільки ми можемо на плацу дітей і поставити.
Вшануй хвилиною мовчання, Вкраїно, тих, що полягли. Вони затім злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні, й дорослою стати хочеться мені.
Вперше весна промайнула сама, рідним лише в телефоні слова. Життя дедалі зупинився лише час, за тобою тужу, ніби нема більше нас.
Випускниця Наталя Байс каже, планує далі навчатися на психолога. Розповідає, яким для неї був останній навчальний рік у період повномасштабної війни.
Я пам'ятаю, як ми вперше спустилися в укриття. Я пам'ятаю ці моменти. Я дуже боялася, всі боялися, не знали, що робити, не знали, як себе поводити. Ми зрозуміли, що за нами перемога, і відчуваємо, що вона буде скоро.
Протягом війни я поміняла своє ставлення до України. Я завжди хотіла їхати кудись подалі, там за кордон і так далі. Зараз я хочу навчатися на території України, хочу продовжувати якось розвивати свою державу.
Першокласниця Єва каже, мріє, щоб нового навчального року поряд із нею був її тато, який зараз на службі.
Татові хотіла би передати би привіт. Скучаю за ним.
Цього дня, каже випускник Денис Хомич, в першу чергу хотів би подякувати військовим, які захищають Україну.
Я дуже їм вдячний за цю можливість, що вони нас оберігають, захищають нашу землю і дають нам можливості от так закінчити цей навчальний рік.
Дуже супер, ми закінчаємо перший В, і я за це дуже сильно радію. Я вам дякую, військові, що ви нас захищаєте, все робите, щоб ми вижили.
Зі слів директора департаменту освіти Луцької міської ради Віталія Бондаря, цього року у школах Луцької громади є 1650 випускників 11 класів, 2844 школярі завершують 9 класи. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.